Усім привіт, дорогі друзі, дорогі аграрії. Радий бачити вас на сьогоднішній виставці. Хочемо продемонструвати вам агрегати нашого українсько-німецького виробництва. Це симбіоз українського заводу агроживлення та німецького заводу KWD. Сьогодні ми представили три, ну, тобто дві моделі. Дві моделі просто різних, з різними колесами та різного кольору під різні трактори. А зараз давайте розглянемо цей агрегат. Це у нас агрегат API 16 Култан. 16 метрів ширина захвату, ємкість 5000 літрів, працює зі швидкістю 9-10 км на годину, продуктивність 14-16 гектарів на годину. Такий агрегат агрегатується з тракторами від 150 кінських сил. Зараз на демо навіть Ловол 140 кінських сил, він його